Ви коли-небудь замислювалися, як народжуються планети? Все починається з гігантської хмари газу та пилу, яка обертається навколо молодої зірки, утворюючи так званий протопланетний диск. Дрібні частинки пилу починають злипатися завдяки електростатичним силам, утворюючи все більші та більші шматочки – від пилинок до камінців. Ці камінці зіштовхуються та злипаються, утворюючи об'єкти розміром з астероїди, які ми називаємо планетезималями. Завдяки гравітації ці планетезималі притягують ще більше матеріалу, стаючи протопланетами. Вони ростуть, очищаючи свою орбіту від інших уламків. Під дією високих температур важкі елементи осідають у центр, формуючи ядро, а легкі піднімаються вище, створюючи мантію та кору. Мільйони років еволюції, і ось перед нами готові планети, готові до нових відкриттів. Дивовижно, чи не так?